Вітаю! Що сьогодні очікує нас на уроці математики? Таблиця множення і ділення числа 9, робота з даними та порівняння виразів. Давай пограємо. Обери правильні дві цеглинки. Отже, ми можемо отримати відповідь 9 в таких виразах, як 54 поділити на 6 і 3 помножити на 3. Сімку. 49 поділити на 7 та 21 поділити на 3. 8. 2 помножити на 4, 48 поділити на 6. 6. 2 помножити на 3 і 42 поділити на 7. 5. 25 поділити на 5 і 30 поділити на 6. В зошиті записуємо число, класна робота і прописуємо рядок чисел 1, 2, 3, 4, 5, 6. І так, доки рядок не закінчиться. Знайди частини числа 24. 1 восьму, 1 шосту, 1 четверту, 1 третю. Щоб знайти 1 восьму від числа 24, треба 24 поділити на 8 помножити на 1. Буде 3. Щоб знайти 1 шосту від числа 24, треба число поділити на 6 помножити на 1. 4. Щоб знайти 1 четверту від числа 24, ділимо число на 4, множимо на 1. 6. І 1 третю, 24 поділити на 3 помножити на 1 – 8. Знайди добутки, за потреби поміняй множники місцями. В зошиті записуємо вирази номер, записуємо наші добутки, а потім перевіряємо. 72, 27, 36, 35, 36, 9, 56, 63, 18, 32.
Знайди частки, перевір за допомогою множення. 18 поділити на 6 – 3. Перевіряємо. 3 помножити на 6 – 18. 18 поділити на 3 – 6. 6 помножити на 3 – 18. 16 поділити на 8 – 2. 2 помножити на 8 – 16. 16 поділити на 2 – 8. 8 помножити на 2 – 16. 28 поділити на 7 – 4. 4 помножити на 7 – 28. 28 поділити на 4 – 7. 7 помножити на 4 – 28. 12 поділити на 6 – 2. 2 помножити на 6 – 12. 12 поділити на 2 – 6. 6 помножити на 2 – 12. 12 поділити на 3 – 4. 4 помножити на 3 – 12. 12 поділити на 4 – 3. 3 помножити на 4 – 12. Склади добутки з множником 9 і частки з дільником 9. Скористайся схемою. Запиши у два стовпчики. Таблиця множення числа 9, таблиця ділення на 9. Розглянь таблицю множення на форзаці підручника. Дай відповіді на запитання, виконай завдання. Отже, уважно роздивись таблицю. Скільки в таблиці є добутків, значення яких дорівнює 12? 1, 2, 3, 4. Отже, всього 4. Скільки в таблиці є добутків, значення яких дорівнює 81? 1. Порівняй вирази, а потім зроби висновок за результатами порівняння. Зроби це завдання усно, а потім перевіряй. Перш ніж порівняти, треба розв'язати. Від 90 відняти 9 буде 81. 9 на 9 – 81. Отже, дорівнює. Якщо ти уважно розв'яжеш всі вирази, ти побачиш, що при порівнянні ми використовуємо у всіх випадках дорівнює. Отже, зроби висновок за результатами порівняння.
Розв'яжи задачу. Урок триває 45 хвилин. 1/9 уроку третьокласники писали математичний диктант. Скільки ж хвилин третьокласники писали диктант? Щоб знайти 1/9 від числа, треба число поділити на 9. Отже, 45 поділити на 9, 5 хвилин писали диктант третьокласники. Час на відпочинок. Заплющ оченята, подумай про щось приємне, відпочинь і будемо далі працювати. Ще одна задачка. Читаємо умову і запитання. У зошиті 36 сторінок. Дівчинка списала вже 1/9 зошита. Скільки чистих сторінок залишилось у зошиті? Отже, що нам відомо? Що у зошиті 36 сторінок. Дівчинка списала 1/9, і нам треба дізнатись, скільки чистих сторінок залишилось. Спочатку складаємо короткий запис до задачі. Отже, в зошиті 36 сторінок. Списала дівчинка 1/9 всього зошита. Нам треба дізнатись, скільки залишилось. Для того, щоб дізнатись, скільки залишилось, спочатку треба дізнатись, скільки ж вона списала. Щоб знайти 1/9 від числа, треба число поділити на 9. 36 поділити на 9, отже, дівчинка списала 4 сторінки. Якщо списала 4, а всього було 36, то скільки ж залишилось? Для того, щоб дізнатись, скільки залишилось, треба від загальної кількості сторінок відняти ті, які списала. Від 36 відняти 4, отже, в дівчинки залишилось 32 чистих сторінки. Розглянь таблицю, в якій записано кількість очок учасників гри «Найрозумніший» за осінні місяці. Дай відповіді на запитання. Хто з учасників був переможцем гри у вересні? Назар. У скільки разів більше очок набрав переможець, ніж кожний із учасників? 12 поділити на 4, отже, у 3 рази більше, ніж Матвій. 12 поділити на 6 і у 2 рази більше, ніж Ілля. Хто з учасників був переможцем в листопаді? Матвій. У скільки разів більше очок набрав переможець? Отже, 18 поділити на 9 він набрав у 2 рази більше, ніж Назар. 18 поділити на 6 у 3 рази більше, ніж Ілля.
Хто з учасників набрав найбільше очок за один місяць? Це Назар. Скільки всього очок набрав Ілля? 6 додати 20 додати 6 – 32. Хто з учасників став переможцем гри протягом осінніх місяців? Назар. Далі працюємо у зошиті з друкованою основою. 20 сторінка, перше завдання. Знайди 1 дев'яту числа 36, 54, 27 і 45. Щоб знайти 1 дев'яту числа, треба число поділити на 9. 36 поділити на 9 помножити на 1 – 4. 54 поділити на 9 помножити на 1 – 6. 27 поділити на 9 помножити на 1 – 3. І 45 поділити на 9 помножити на 1 буде 5. Заповни схему, що відповідає задачі. Запиши відповідь. Завдання номер 2. Читаємо задачу. Два бублики коштують 18 гривень. Скільки коштують три такі бублики? Перш ніж дізнатися, скільки коштують три бублики, треба дізнатися, скільки коштує один. А потім вже дізнаємось, скільки коштують три. Отже, нам підходить блок схема номер 2. 18 поділити на 2 – 9. Отже, один бублик коштує 9 гривень. А скільки ж коштує 3? 9 помножити на 3 – 27 гривень. 27 гривень коштують 3 бублики. Домалюй запропоновану фігуру. Тобі треба домалювати квадрат і прямокутник. Користуйся олівцем і лінійкою. Додому розв'язати задачу номер 370 та вирази номер 371 на 64 сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!